Так. Ось небороноване. Стелило тут капець. І ось де забороноване. Ой. Трохи все витягнуло десь там. Ось осталося. Трохи землею типа пригорнуло. Ось теж, мабуть, ще чи під землею, чи пригорнуло. Коротше, щось витягує, щось остається. Коротше, будемо боронувати. Ось, бачите, присипало. Може, воно там здохне. Или, по крайней мере, пару недільок придерже. Ну, це все витягнувся. Цей теж ось в грудочки. Ну, коротше, будемо боронувати. Да, так пойдет. Будемо боронувати. То що і дощів щось таких якби не передають. Ну, даже пшеничку витягує, де в прошлый раз не дотягнуло. Може, десь і вкущена, все вкущена. Культиватор потім витягне. Ну, тут теж осталося. Осталося. Десь, коротше, витягує, десь остається. Ну, а так, в принципі, вроді як і непогано. Там, я думаю, на соняху не так буде. Нитки багато. Коротше, потім ще включуся, покажу вам там на соняху, як виходить. Так що все, працюємо. Так. Були ми там під посадкою. Вже сюди дійшли. Ще у нас тут ось діляночка. Так, це тут на соняху така картина. Соняхи вже воно, колючка вже повилазила, колючку, звісно, не вирве. Дуже вже добряче стелило. Так, сонях вирвало, один ось остався. Колючка осталась. Ну, так, ниточку воно повитягувало. Я ж кажу, щось осталось. Може, якісь процентів до 10. Земелька там ще сиренька. Вже, звісно, трохи пересохло. О, бачите, воно багато й попригортало було. Засипало землею.
Може, тут і більше пооставалось. Да, бачите, попригортало. Ну, на якусь недільку точно задерже. А там, дивись, може, треба його вже і пораньше сіяти. Думаю, з неділі кукурузку, мабуть, сіять, вже воно терне, цвітуть, все цвіте. Я думаю, що вже земелька трохи прогрілася. Ну, така. Ще ощущається, звісно, що прохладно. Ну, та ще тільки якби і тепло тільки почалося. Бачите, яке вологе. Ну, хоча вже більше 10 днів доща немає. Так, що будемо ми працювати, бо гулять хорошо, а працювати потрібно. Коротше, тут трохи був землю переміряв по спутнику, бо ось отак раніше було. Це ось клинчик трохи добавився. Тут ось добавилось. Там внизу теж добавилось. Коротше, отаке діло. Все тоді. Ми працюємо, а ви наблюдаєте. Пилюган уже, звісно, добрячий. Шостой пониженої ходю. Тут, виходить, внизу кусочок. Так, коротше, приїхав на кукурузище, а тут немає діла. Ось бачите, борони набиває, а згину гони далеченько, щоб, ну, піднімати. Воно, виходить, оттуда вже їхав якісь там метрів 20-30 і все, і забиває. І виходить, <clears throat> зубки, бачите, вверху йдуть. Воно, виходить, нічого, все стоїть. Ну, понятно, що десь де-не-де якась борінка черкнула. Ну, як би такого. Да, це погано, звісно.
Це погано. Прийдеться культивувати. Не хочеться, звісно. Не знаю. Хай поки може постоє. Ще такого критичного бур'яна, якби вроді б то й нема, щоб так багато. Місцями є. Так що складаємося, їдемо на базу. А вечором може поїду там пшеничище треба перекультивувати, бо падалиця трохи повилазила. А може ще зараз сцепку щіплю та поїду туди, там попробую. Попробую, може там буде без культивації йти. Так, ну все, складаюсь тоді. Не хочеться, звісно. Не то, що не хочеться культивувати. Солярки якби лишньої нема. Раніше я, ну це в прошлому році, то я дві культивації робив, бо погода така була. А ті года я завжди одну культивацію, ну, якби вроді б то проходило. І в цьому році думав, якби культивацію не робити, думав, забороную і буде нормально. А воно, блін, ця поліція, звісно, не дає боронувати. Так, отака пшеничка у нас тут. Бачите, падалиця. Вам і лобода, і амброзійка. Весь букет, блін. Так, коротше, по діагоналі ходю, бо, блін, поперек щось не всидю, блін, аж почки вискакують, блін. Я тут уже більшу половину, мать, вже зробив. Тут так ось, бачите, така земелька. І понятно, що десь осталося. Ну, думаю, на пару недільок затягнеться. Десь щось присипалось, десь щось вирвалось. Саме головне, що так сильно не видно. <clears throat> Це тут вектором косив. А там всередині там гектара 3, мабуть. Тим кейсом косили. Там, звісно, соломи більше. Він і стерню більше оставляв, і змільчителя в нього там немає. І пшениці там падалішньої більше. Оце таке. Коротше, земелька тут, звісно, класна, така пухкенька.
Хороша тут земелька. Тут якась вона не така гливка, як на соняху і на кукурудзі. Хороша така земелька, м'якенька. Важкувато трактору ходить. Без передка, звісно, взагалі, можна сказати, не хоче йти. І трохи аж підігрівається. Сьогодні, я не знаю, скільки там на градуснику, ну передавали 27 і штіль стоїть, вітру геть немає. То таке, можна сказати, до сотні доходить, а це шостий ходю понижений. Може, ще прийдеться переключатися, бо це таке не годиться, звісно. Ну, бачите, остається. Ну, а так я ж кажу, йдеш, отак ось не видно, воно його пригорнуло. Понятно, що воно там потім вилізе. Ось, бачите, є. Вже вона трохи вкорінилася, тут уже боронами йому не зробиш нічого. Таке земелька м'якесенька, пухкесенька бомба. Тут усе вже трохи солома аж насобиралася. Борони такі важкенькі стали. Попало, а. Якийсь типа камня. Зараз трохи. Та воно як так ідеш, воно витрусюється. Це тут десь ось тут крутнув. Так воно нормально. Фух, так, трохи перепочив, печем далі. Бо ще їхати у берег, водички треба набрати у бочку. А це ось тут чоловік вже скультивірував. Ну так, бачите, не дуже. Ну, а тут трохи така лощинка може, ось бачите. Ну, ось він недавно все культивував, воно вже, бачите, такі бур'яни, блин. Так що, получається, що ми зараз заборонуємо, воно повилазить, що закультивіруємо. Земля тут, звісно, гливка. Так, все. Будемо пекти. Так, все. Заборонували. Склалися. Їдемо додому.